Всім привіт! Наступна частина про створення іонізаційної камери. Значить, як детектор ми взяли з нержавійки ось таку кружку. Вона не покрита ніяким харчовим лаком, як консервні банки всі зараз у дві тисячі двадцять третьому році. От. Вона проводить струм. Тестером перевірили всередині. Нічим не покрита, ідеально. Далі це буде у нас корпус детектора, всередині, значить, електрод. Я взяв мідна трубочка тоненька, це від холодильника. От. Тоненька ось така мідна, діаметром два з половиною міліметра. Але вона покрита білою фарбою, тому я її ось так всю здеру ножом, потім наждачкою зачухаю, щоб вона добре проводила струм. Можете брати дріт мідний, товстий, але обов'язково його зачухайте, щоб окислів не було. Мідь також окислюється на повітрі. Бажано це все зачухати до блиску. От, і потім ще буде все в блискучому ось такому стані. Так нормально. Ну, потім дороблю. Так, і ще що, що підкажу. Не обов'язково зразу купувати купу цих кружок, тут сверлити отвір. Ви можете там зафіксувати капельку клею і приклеїти ось так електрод, щоб не шкодити е, кружку. І з цієї сторони е, зробити вивід до цього електрода центрального. Тут сіточкою заклеїти, щоб воно не доторкалося до сіточки, до корпуса. А там просто на клей приклеїти без контакту, щоб в повітрі висів, головне, цей електрод. Тому з цієї сторони тестувати можна різні електроди, не, не обов'язково сверлити отвір. Таким чином не треба буде потім клеїти, герметизувати і так далі. З цієї сторони заносити, просто там клеїти ціанокрилатом клеєм, наприклад. Ось так, не, до, не доторкаючись до дна, і щоб вона в повітрі ось так торчала. Не виходила за край ось цей, бачите, не виходить. І тут сіточкою закриємо. Ось так. Тому тут сверлити отвір в дні не обов'язково. Все будете знати. Всім до нових зустрічей.